Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні на нашому відеоогляді бренд SKMEI, нова модель двадцять чотири дев'яносто, класична модель на шкіряному ремінці, кварцевий механізм, металевий корпус, класні трендові кольори. Ну, насправді, один класний трендовий колір, інші кольори у нас стандартні. Мені сподобався цей годинник і думаю, ну, маю для вас записати відеоогляд цього годинника, може і вам сподобається. Тому чекаю на зворотній зв'язок в коментарях та підписуйтесь на канал, будемо більше для вас знімати. Пакування в SKMEI ми знаємо, що звичайно пакет транспортувальний і все. Інструкції до цього годинника не йде. Чому не йде? Тому що ну, тут нема що налаштовувати, один заводний ключ, ну і все. В наявності в нас в Україні три кольори: це срібло корпус чорний, срібло корпус білий, срібло корпус зелений циферблат. Шкіряний ремінець у нас чорний, зроблений з шкіри. Насправді шкіра, ми розуміємо, що за ці кошти не буде суперякісна, дуже тоненька буде. Ну, але на перший там рік-два вам підійде, а потім можна поставити будь-який. Бачимо, що тут у нас йде така захисна плівка. До речі, дякую за захисну плівку, тому що ну, не всі годинники від SKMEI щось захищають, а тут щось вони зробили. До речі, якщо придивитись на нову бірку від SKMEI, ми бачимо, що вона нова, вони зробили ребрендинг, і також ми бачимо логотип в районі дванадцяти годин теж зазнав деякі зміни в порівнянні з попередніми. Перше, що мені кидається в очі, це от такий от класний в решотку циферблат, класні накладні у нас мітки, бачимо, до речі, мітки у нас з люмінофором, і додатковий люмінофор є в нас на хвилині, секундній та годинниковій стрілці. Також бачимо, що у нас тут є дата в районі трьох годин. До речі, хочу зазначити те, що, ну, як показує практика, SKMEI вже на всіх годинниках ставить японський механізм, з цим от проблем не було. Якщо там порівняти там давніше, там може три, чотири, п'ять років тому назад, вони використовують там китайські механізми, зараз вони використовують Seiko, Epson, з цим проблем немає. Вони покращують свої продукти. Я думаю, що за, там, за п'ять років, напевно, вони більше будуть робити годинників на сталевому корпусі, тому що тут ми бачимо, що корпус металевий в срібному кольорі, і він зроблений сплавом з покриттям. Ну, чому вони так роблять? Тому що ну, ціновий сегмент для цього годинника там в районі тисячі, півтори тисячі гривень. І насправді на пару років стиратись не буде, якість класна, вам достатньо буде. Щодо водозахисту цього годинника, три ей ті ем – це базовий водозахист, котрий буде захищати ваш годинник від бриз та миття рук. Купатись не можна з цим годинником, хоча б треба п'ять ей ті ем, щоб легко так погрузити годинник у воду. З цим годинником не можна. Шкіряний ремінець двадцять два міліметри у нас діаметр, крокодил ремінець зроблений форми, з формами крокодила. Бачимо, що він такий трохи глянцевий. Ну, насправді класно, класично виглядає годинник. На кожен день можна під рубашку, під костюм. Також давайте подивимось ближче білий у нас циферблат. Білий циферблат також дуже класно виглядає. Чорна надпис SKMEI. Знизу ми бачимо підсказку, що це в нас кварц. Мітки ті самі, тільки відрізняються кольором циферблату. Ну і мені дуже сподобався цей от темно-зелений циферблат. Новий колір. Насправді раніше я не бачив, що SKMEI використовує ці кольори в своїх годинниках, а тут вони зробили класику. Дуже прикольно, срібні мітки, срібні стрілки, срібний корпус і зелений циферблат. Ну, зелений, насправді, він в тренді, тому подивитись, ну, вам вартує того. Давайте подивимось на розміри цього годинника. Діаметр корпусу цього годинника сорок чотири міліметри, це без заводної головки. Якщо брати завідну головку, ще додатково це сорок сім міліметрів. Від вушка до вушка у нас розмір цього годинника складає п'ятдесят міліметрів, товщина цього годинника дванадцять міліметрів. Як я вже сказав, ширина по кріпленню двадцять два міліметри, якщо вам треба буде замінити ремінець на будь-який інший. Давайте разом подивимось, як кожен годинник виглядає на руці, і підведемо з вами підсумки. Враження насправді складається перше, коли ти бачиш годинник, коли ти його береш в руки, і потім, коли ти його одягаєш. Так, ну одягнув, ремінець трохи дубовий, але я думаю, що він прийме з часом форму моєї руки, там буде, не буде так, таких питань. Як я казав вже в попередніх відео, давайте я вам зараз зазначу, нагадаю, п'ятдесят сім міліметрів розмір мого зап'ястя по діаметру. Для мене супер. Цей годинник по розміру він не малий, класичний годинник на кожен день. Під рубашку можна, от під поло теж, якщо ви виглядаєте класику. Дуже прикольно виглядає чорний ремінець, срібло корпус, ну класика, до котрої там пристібатися ніяк не можна. Давайте ще подивимось, як виглядає е, білий корпус. Поки буду одягати, вам нагадаю, що є у нас бренд Avarder, і ми покращили там ремінці, нова технологія. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, зроблю вам окреме відео. Білий корпус. Блін, ну мені подобається ця модель. Недорога, класична і дуже багато місця на циферблаті, до речі. Класні у нас мітки, накладні, металеві, не нафарбовані, додатково ще люм покладений. Тому, ну, прикольно. Так от у нас білий циферблат виглядає. Давайте подивимось, як у нас буде виглядати зелений циферблат.
Зелений трендовий колір сто відсотків відповідає своїй ціна якість. SKMEI з гарантією один рік на японському механізмі. Мінеральне, до речі, у нас тут скло. Класний годинник за свої гроші, хто шукає класику свіжої моделі. Ну що, підведемо підсумки. SKMEI, модель у нас двадцять чотири дев'яносто, кварцева, класична модель. Якщо шукаєте собі класику, зараз літо закінчується. Багато людей думають, що треба якусь собі класику купити на зиму. Щоб вона була не товста, зручна в носінні і надійна, насправді, надійна і за адекватні кошти. Японський механізм – це от про це, і SKMEI бренд насправді теж. З вами був Олексій, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей. Давай, выходи, чтобы там не шумело. Тут можно будет обрезать. Подсказка нашему монтажеру.